Я залишився лежати на тому п'ятачку і думав, все, я вже тут і помру. І я не знаю, звідки з'явились в мене сили. Я згадав про свою дівчину і про свою сестру. Я згадав, що я пообіцяв їм повернутися, і я з останніх сил встав, легким кроком дійшов до своїх. На першій точці, де до мене медик підбіг, я вже тоді розумів, що руку не врятувати. Я до того, як сюди потрапив, я вже чув, що є такий В'ячеслав Запорожець, і що він допомагає хлопцям, і вони єдині в Україні, які пробують остеоінтеграцію. Він приїжджав до нас, знайомився з хлопцями, пояснював, що це таке. І отак от в один день приїхав, я з ним познайомився, і він мене забрав до себе на протезування. Після всього, що пережили, хочеться вже якось відійти від цього, від, від лікарень, від реабілітаційних центрів, вже, ну, будувати сім'ю, бути з рідними, щоб жити життя.